Швиденько наші діточки зростають у мальовничім нашім ріднім краї, де спів пташок так милозвучно лине, і де росте над річкою калина.
Ми любимо сонце і квіти, і сонце нам шле свій привіт. Ми роду козацького діти, земля української цвіт.
Постукає щастя у нашу оселю, і тато, і мама, хай будуть веселі, всім янгол на небі, нехай посміхнеться з веселої пісні, новий день почнеться. Я поки дитина, дорослою стану, збудую країну чудовою саму, я всім подарую зірки прямо з неба, хай люди радіють, нам цього так треба.
Всі зібралися, любі малята? Отже, загадка вам для початку. У вінку зеленолисті, у червоному намисті видивляється у воду на свою чарівну вроду, знає будь-яка дитина. Безумовно, це...
Калина! Вітаю всіх, калинка я малята. Чула я, що ви мене позвали. І хочу, щоб на цьому гарному святі про мене вірші гарні прочитали.
Гарно вбралася калина у червоній намистині. Стиглих ягід на обід принісе онукам дід.
Бабуся випіче пиріг, раптом гості на поріг.
Чай заварить на калині. Завітайте до нас нині.
Чуєте, дівчатка та малята? Хтось тут розпочав співати.
Без калини немає України.